Вітаю глядачів свого каналу. Зараз у нас дев'ята десять, вже тринадцяте вересня. Така сьогодні мрачна погодка. І ми починаємо день з розкладу карта дня для кожного знаку зодіаку. Починаємо зі скорпіонів, як завжди, стихія води у нас перша йде. Давайте подивимося, що чекає скорпіончиків. <laughs> Скорпіони, ви сьогодні що, решили зрадити? Зрадити кому? Собі чи кому? Ой, скорпіони, це вам не личить. Ця карта не ваша. <laughs> Ну, бачите, тут інформаційно йде така обман. Буде обман, інформаційно обман. І це іде або ви будете обманювати, або вас будуть обманювати, але ви сьогодні от в такій іпостасі у нас. Риби. Риби. Риби сьогодні будуть мати поразку в якійсь своїй історії там. Не знаю, хто як, хто в житті, хто на роботі, хто десь там серед людей, але ось така історія буде у вас поразка. Це п'ятірка, це е, така карта, знаєте, п'ятірка – це кризисна карт, е, цифра вообще в усіх е, стихіях, але тут іде іменно поразка е, в плані ваших, ну, як мінімум, ваших думках, вподобань, ну, і як максимум, це на полі бою, як кажуть, ну, в вашій професії, в вашому житті, в вашому спілкуванні з кимось. Ну, ось так якось. Раки. Що сьогодні стихія води вся така, о, слава Богу. Раки сьогодні імператори. Це архетип батька. Ви будете захищати свою сім'ю, свою роботу. Якщо ви керівник, то будете захищати і будете на стороні своїх робітників.
Дуже гарна карта, потужна, сильна. Тому там, де сьогодні ви, там буде закон, порядок, захист. І е, дуже гарно, дуже гарно, раки. Я за вас рада. Стихія вогню овни. Овни сьогодні злючки, колючки. Причому, якщо ви навіть чоловіки, але по характеру ви сьогодні проявитесь як жінки-королеви. І будете тріпати нерви людям, будете казати погані речі, будете е, е, скандалити. В общем, ну, таке все робить, негарне. Діло в тому, що овни, вони дуже такі, знаєте, грубі самі по собі. Вони можуть це робити. Так що, якщо їх вивести, вони вам устроять такий скандальчик. Але, овни, це не ваша стихія, це, ну, не основна ваша повітря, це не ваше, тому, ну, якось хоча б переверніться, майте розум, бо тут ви вже е, маєте тільки злобу, злобу, агресію. Леви. О, у левів сьогодні двієчка. Ну, так собі, туди-сюди, хоча хоч щось є, знаєте. Двійка, вона подвійна така ситуація, то є, то нема. Але вона в позитивному плані, то, знаєте, хай буде синичка в руках, ніж, знаєте, якийсь там журавлик в небі. Стрільці. Але, звісно, для лева то малувато. У стрільців сьогодні стабільна ситуація, комфортна і в роботі, і в сім'ї, і в сообществі людей. Все нормально, стабільно, е, ну, скажімо так, знаєте, ну, це не сказати, що е, така крепка така е, ситуація. Тобто похитати її тут не вдасться. Вона чітко стоїть на чотирьох посохах, так що все добре. Маєте ви сьогодні і бажання, і е, роботу, і дії, і все буде добре. Ще, може, на вечір якось там розслабитись, то гарна карта. Для стрільців це гарна карта. Стихія воздуху, Терези. Терези сьогодні будуть захищати своє, свої бажання, свої ідеї, свої замисли, свої думки. Вони будуть захищатися.
Упорно будуть захищати своє. Ось так. І дуже так потужно будуть захищатися. Водолії. Ну, водолії, ви сьогодні королі. Королі монет. Ви сьогодні маєте і гроші, і все матеріальне, що у вашому житті є, все буде у вас в порядку. І в сім'ї, і на роботі, і в суспільстві. Ви король монет. Ви самодостатня людина. Ви та, яка дає, допомагає, якщо хоче. І якщо є таке бажання. Тобто ви сьогодні стоїте дуже так стабільно, дуже гарно на ногами, як кажуть, на землі. Близнюки. Гарна карта, гарна карта, сповнені сили, сповнені рішучості, сповнені. Ви сьогодні боретесь з драконом. Не то, що боретесь, ви його сьогодні переможете, дракона. Це такий символ, архетип цієї карти – перемогти дракона. То вперед. Головне, щоб це вам пішло на пользу. То ви сьогодні за все, за що візьметесь, у вас буде дуже все гарно. Стихія землі, тельці. Тельці сповнені бажання, мають шанс їх е, справдити сьогодні в життя. І е, вони мають ті ідеї, і вони хочуть то робити. Робіть. Сміло робіть, буде у вас успіх, тільці. Діви. Діви, ви сьогодні щось, я вже <laughs> багато разів казала, знаєте мій вислів, да, будете допомагати тим, кому то не треба. То розслабтеся. <laughs> Діви, ви сьогодні... А ну, дайте я гляну на вас. Ну так, ви маєте таку можливість. У вас сьогодні така, знаєте, десяточка. Це дуже класна карта по достатку і по сім'ї. Це сімейна карта. Даже якщо ви не сімейні, то у вас по-любому є ваші близькі, родичі, тобто все одно це ваша сім'я, і це сімейна карта, йде підтримка, ви сплочені. Также, якщо навіть нема такого, знаєте, яркого спілкування, є такі сім'ї, які ярко не спілкуються, тобто не созвонюються часто, але в них йде дуже потужний духовний зв'язок. Вони можуть місяцями друг з другом не розмовляти, але в них дуже іде духовна зв'язка сильна, потужна. Так що, ну, Не знаю, чи потрібно то вам? <laughs> Бабушки не треба на ту сторону, то заспокойтеся. Козероги. Козероги сьогодні маленьке сонечко. Ну, люди, маленьке сонечко — це ж сонечко. Бачите, у нас взагалі сонечка сьогодні немає. Так що, може, приїдуть дітки, може, ну, якесь таке буде воно життя, нормальне, спокійне, помірне, таке, знаєте, е, ну, я вже сказала той вислів, да? Хай синичка в руках, ніж журавель в небі. Це непогана карта, так, все є, але потрошку. Ну, це теж добре, коли, знаєте, зараз багато людей живуть, в яких просто нічого немає, геть нічого немає. Один тільки дух в тілі, на тому і тримаються. Така була карта дня сьогодні для усіх знаків зодіаку. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.